Заміський м'ясний ресторан «Панська садиба». Два банкетні зали, дев'ять альтанок, велика парковка, місце для виїзної церемонії та дитячий майданчик. Ідемо поспілкуємось з власницею, дізнаємось деталі та покажемо вам усі залаштунки. Більше половини твого життя займала медицина, правильно?
Правильно.
Як появився ресторан «Панська садиба»?
Незважаючи на те, що я працювала в клініці не один рік, я все рівно допомагала всім своїм друзям, знайомим організувати любе свято, чи це день медичної сестри, чи це день медика, чи день народження, чи організація навіть якесь весілля, я все рівно допомагала. Це мені дуже було близько по душі. Але коли настав карантин і ми всі пішли на тимчасову відпустку, це дало мені можливість подумати над тим, чим я хочу насправді далі займатися.
Чому саме «Панська садиба»? Чому така назва?
Хотілося об'єднати вишуканість і простоту в одній назві. В нас гарні скатертини, в нас гарний посуд, в нас гарні меблі, а також в нас просто як в селі, в великій хаті, тому назва садиба. Люди комфортно себе почувають, чи це в вечірньому платі, чи це в буденному одязі робочому. Тому, тому панська садиба.
Дуже хочу показати нашим е, глядачам і сама подивитись на усі локації, які є у «Панській садибі». Тому що їх є дуже багато, є що показати нашим е, глядачам і є що нам самим подивитися.
Так. Є.
Тому пішли,
З великим задоволенням покажу все, що в нас є.
будеш проводити нам екскурсію.
Це наше місце для проведення виїзної церемонії. Її проводять не лише вдень, а також ввечері. Можуть не лише розписуватися тут, а також просто зустрічати гостей, подавати весільний торт ввечері. Це сучасні тенденції, і в нас є можливість її проводити в нас на ресторані «Панська садиба». Ой, ми починали панську садибу з альтанок із маленького залу. У нас є дев'ять альтанок, з них вісім на десять-дванадцять чоловік і одна велика альтанка, яка вміщає десь двадцять-двадцять п'ять чоловік. Також малий зал, в якому вміщається десь дев'яносто-сто людей, це залежно від розсадки. І в нас є великий зал, банкетний зал, який вміщає двісті п'ятдесят осіб. Тобто ми готові до будь-якої, до будь-якого святкування від самого маленького до самого великого. Також у нас є дитячий майданчик, де гості з дітками можуть проводити свій час. В нас є місце для проведення виїзної церемонії, що зараз дуже цінять наші молодята.
Що на «Панській садибі» можна скуштувати?
Так як ми заміський м'ясний ресторан, то акцентом у нас є все-таки страви з тандиру. Це м'ясо, риба, е, Нашої відкритої мангальної зони. Але і шеф-кухар постарався, в нас дуже багато всього є з кухні, гарячий, холодний цех працює для того, щоб наші гості смакували вишукану європейську кухню, українську також.
Що власниця садиби найбільше любить їсти з свого меню?
Якщо зараз скажу щось інакше, кухня все рівно мене здасть. Салат «Цезар», він мені йде до всього, і до риби, і до м'яса. І коли я просто кажу, що худаю, нічого не їм. Тоже салат «Цезар».
Як це такій тендітній, гарній жінці з манікюрами, з крутою зачіскою кожного дня? Зауважу, що кожного дня тебе бачиш чи зранку, чи ввечері, чи в обід, ти завжди на, з макіяжем, ти завжди зачіскою, завжди з манікюром, завжди гарно виглядаєш. Але я знаю, що ти робиш багато всього. Як це бути власницею ресторану, як це встигати все?
Ну, власне, це, це дійсно е, дуже голосно сказано. Е, насправді це дуже важко, тому що зранку ти мусиш бути закупщиком на ринку, в обід ти мусиш підмінити адміністратора, потім можеш допомогти офіціанту. Е, це дуже затратно по часу, це дуже вимогливо до себе, тому що тим більше в умовах війни, коли хочеться скоротити штат, коли хочеться десь на чомусь зекономити, приходиться дуже багато всього робити самому. Але колектив мене підтримує, допомагає, і ми всі дружно, мені здається, що нам виходить.
Ти та власниця, яка не заходить до ресторану з піднятою, з піднятою головою. Ти та власниця, яка бачить е, кожну квіточку, яку треба поправити, ти бачиш штору, яку треба засунути чи відсунути, ти бачиш неправильно поставлений бокал і все інше, чи там неправильно усміхнену офіціантку, чи щось на ній не так е, з одягу. Як ти ладиш своїм колективом?
Мені здається, що в нас виходить дуже добре ладити. Ми більше дружимо і працюємо в одній команді. У нас нема розданих таких ролів, що хтось начальник, а хтось просто підпорядковується. У нас посудомийка, мангальщик, офіціант, ми всі на одному рівні. Це мені подобається.
Чи великий колектив?
Колектив великий, дякувати Богу, дружній колектив. І за час війни ми ще більше здружилися. За час війни ем, ми ще більше підтримуємо один одного, тому що різні ситуації в кожного в сім'ї і особисті моменти, і якось стараємося триматися разом.
Які плани на майбутнє в ресторані «Панська садиба»?
Хотілося б, звичайно, щоб ресторан «Панська садиба» був не в одиничному екземплярі. Хочеться, щоб було ще, ну, мінімум два-три. Ресторан користується попитом, ресторан має своїх улюблених гостей. Ми є улюбленим закладом багатьох тернополян, а також гостей, так, а також гостей міста.
І не тільки тернополян.
І хотілося б, щоб локація «Панська садиба» була не тільки на виїзді за містом, а також в місті, і, може, на виїзді в другу сторону від міста.
Ну, все в твоїх руках, я знаю, що ти справишся, і це, і це все буде.
Будемо старатися, звичайно.
І не тільки у Тернопільській області, а й лише і далі, і далі. Е, скажи, будь ласка, що для жінки найважливіше? На твою думку, сім'я, робота чи самореалізація?
Сучасна жінка має встигати кругом. І вдома, і на роботі, і особисто для себе. Тому що навіть такі самі елементарні речі, піти зробити манікюр, можуть підняти більше настрою, чим дуже добре зроблений бенкет. Тобто ми повинні об'єднувати і сім'ю, і роботу, і дім. Це все створює нас як особистість.
Як ти об'єднуєш сім'ю, сина, в тебе прекрасний син і панську садибу, таку свою донечку другу? <laughs>
Я стараюся, я не можу сказати з впевненістю, що мені це виходить, тому що дуже багато часу займає ресторан, все-таки він молодий заклад, він ще хоче дуже багато уваги, це так як трьохрічна дитинка, з якою треба максимальний догляд. Тому син вже дорослий, в мене сину вже тринадцять років майже. <laughs> І він це розуміє, він мені допомагає. Деколи я поступаюся рестораном раді його якихось примхів, але він це цінить і мені це дуже подобається.
Любить ресторан «Панська садиба»? Як часто тут буває? Що любить тут замовляти у мами?
Він дуже любить заклад, він приїжджає часто.
<laughs>
Він, напевно, як хлопець все-таки, він любить стейк, стейк з тандира, це така улюблена його страва, з соусом таким досить острим. А, а також лаваш, лаваш, як, напевно, всі підлітки зараз, бургери, лаваші.
Це сьогодні унікальна можливість запросити своїх потенційних гостей у панську садибу.
Хочу звернутися до всіх, хто вже був в панській садибі, а також всі, які проїжджали і завжди відкладали це на потім. Обов'язково до нас завітати, обов'язково скуштувати нашу кухню, обов'язково пройтися по ресторану, зробити собі екскурсію, погратися з дітками на нашому майданчику, тому що є що подивитися, є де відпочити і є що дуже смачно поїсти.